Всім привіт! Нарешті в мене дійшли руки познімати вам дещо, хоч трошки. Думала, що лейкохілума вже й не застану, але таки покажу вам його сьогодні. А це моя катлейка розпустилася декілька днів назад. По-моєму, ще такого пишного квітування не було. Це на п'ять квіточок. По-моєму, найбільше, що вона мені видавала, було чотири квіточки. Але вони якісь, наче дрібніші, мені здається. Можливо, я помиляюся, але зазвичай у орхідей таке є. Чим більше квіточок, тим вони дрібніші. Ароматить, як завжди. Такий квітковий аромат. На початку мені здавалося, ніби нарцисами пахне. Але зараз ні, просто якийсь такий квітковий аромат. Я би не сказала, що прям дуже такий приємний. Він такий квітково-трав'яно, трав'янисто-деревний, ось таке щось. Ось, губку ближче покажу, роздивитися. Ой. До речі, я її буду пересаджувати, бо е, остання пересадка, я її посадила ось в такий горщик великий, виявилась невдалою. В неї все коріння на поверхні, поверхня швидко просихає, а на дні волога. Поливаю я її, ну, дивлюся, щоб весь горщик просох, і тому засушилася вона трошки, треба її в менший горщик посадити і в більш вологий субстрат. Більше моху додам на поверхню. До речі, якщо у вас є перевірений постачальник моху, гарного, якісного, поділіться, будь ласка, в коментарях, тому що я такого не маю. Раніше купувала в різних квіткових магазинах той мох, вибирала, але зараз я скільки дивлюся, більш ніж півроку вже шукаю, якщо не рік. І ну, в магазинах реально продають сміття. То не мох, таким користуватися взагалі не можна. Ось. На Оліксі дивилася, але якось е, ті продавці, на яких я натрапляла, якісь е, важкі у спілкуванні, і, і замовляти якось і не хочеться після такого спілкування. Такі справи. Ну, як обіцяла, лейкохілума покажу свого. Він в цьому році запізнився з квітуванням. Зазвичай завжди квітнув е, червень-липень максимум, а це зараз уже середина жовтня. Ну, він у вересні почав квітувати. Це просто я так довго збиралася вам його показати. Квітне з неповноцінної, невизрівшої розеточки. Ось така маленька, бачите, на три листочка. Листочки невеликі, я б сказала, повністю не вилізли, як треба. Але я думаю, це, мабуть, для них таке нормальне явище. Якщо є інші розетки дорослі, то вони з невизрівших квітнуть. Я так собі думаю, бо в мене так постійно відбувається. Ось такий він з тильної сторони. Ще на фоні руки вам покажу. Невеличка квіточка.
Про нього є більш детальні, присвячені йому одному відео, тому зараз я зупинятися довго на ньому не буду. Просто подивимося на нього разом з вами. Такий красунчик, дуже вже мені подобається. Ось у порівнянні квітка з катлеєю. Ну, катлея дрібненькі квіточки, звісно, цього разу. Квітне мій подарунок онцидіум Sweet Sugar. Колись мені шеф подарував на день народження, мабуть, років три назад. Ось приблизно в той же час він квітне. Ну, ще до дня народження мого більше місяця, але він уже квітне. Ну і бутонів ще багато розквітать. Хотіла ще показати бутони білої моєї катлеї. Про неї теж є персональні відео у мене на каналі. Ось так зараз один, бачите, три бутони і один уже жовтий відсушує. Щось їй не сподобалося. Не знаю, може тому що він довгий час той бутон був у чохлі знаходився, йому було недостатньо світла. Під лампою вона стоїть зараз. Поки дозволяє енергетична система наша, то лампи вмикаю. А пізніше, коли, якщо раптом ой, наші кляті сусіди знов візьмуться за своє, а вони таки візьмуться, то буду лампи вимикати. Навантаження зайве не створюватиму. Ось такі справи. Я почеплю до кожної квітки, якщо знайду персональні відео тут уверху справа, посилання на них будуть. І ще хочу вам показати, які справи в моїх пафіопедилумів, що нового. Пам'ятаєте, з попередніх відео я показувала паф, який був проблемний, потім він пропав, але від нього був у мене ось цей відросточок без коріння. Зараз у нього все добре, там два корінці видно, ось з одного боку, і тут десь з іншого, зараз він, а ось з іншого, на поливі в мене. Ну, тобто жовтий ліпевундер у мене в колекції залишився, просто у вигляді такого маленького відросточка. А ось це я пошкодувала викидати пеньок. Хоча на зрізі він був дуже погано виглядав. Точніше, зріз виглядав ось так, як отут зараз. Такий страшний був. Я думала його викинути. А потім, думаю, зріжу верхівку, подивлюсь, який там далі зріз. Зрізала далі, а він зелений. Ну, це через якийсь час той зелений зріз став ось так виглядати. Але я його не викидала, а час від часу, ну так зовсім потрошку Можна сказати, не поливала, а підливала водички в цей горщик. І через якийсь час він, бачите, видав дітку. Але, якщо чесно, я дуже сумніваюся, що ця дітка з неї щось буде. Шансів п'ятдесят на п'ятдесят, тому що я вже один листочок з неї зняла підгнивший. Проблема така сама, як у дорослої рослини. І тут теж он щось, наче коричневатеньке. Мабуть, воно таки загине. Ну, поки що не викидаю, хай росте. А раптом виживе, щось буде з неї діло якесь. Ось такі справи в жовтого лівпевундера мого проблемного. Так, останній із пафів – це той, що сюрприз. Будемо чекати на квітування. Можливо, цього року на Новий рік зацвіте. Можливо, оце стоплист показався. Так, листочки більше плями не з'являються. Ці, як були, так і залишились такими ж. Нижній потрошку жовтіє, мабуть, буде відсушувати. Ну, корінці ростуть. Зараз він у мене поливається, я вам покажу прогрес. Бачите, наросло новеньких. Дно обплітає, так що все з ним нормально. Чекаємо на квітування. Ліндлі Куповіць. Ось, теж сподіваюся, що ця молода розетка буде квітнути цього року. Я думаю, що це стоплист такий темненький у них вилазить. Так що чекаємо на квітування. Ще одного квітуна забула вам показати. Ось квітне. Це онцидіум без назви я купувала. Просто якийсь німецький онцидіум, постачальник Німеччина було написано. Квітне так, як заявлений. А з цього ракурсу взагалі не можна розрізнити. Така квітка наляписта, що не розбереш, де в неї що. Але я забарвлення таке люблю зазвичай біле, поєднання білого з таким ось бордовим, буряковим. Я люблю такі квіти. Ну і жовті, як ви помітили, теж люблю. Ось такий. До речі, кущик сам поділився на два окремих. Оце окремий і оце окремий у мене. Просто другий не цвіте. Бульбон виростив. Коли розростуться, то один буду продавати. Майте на увазі. Ось такі справи з квітуванням. А також в цьому відео я ще хотіла вам показати свої спостереження щодо деяких своїх орхідей. Взагалі інформація, якщо шукати в інтернеті, про них загальна, а ось така з власного досвіду дуже цінна для мене, тому і для вас ділюся. Щодо своєї мінмару. Пам'ятаєте, вона в мене, оце два листочки такі довжелезні. Це у війну вона стояла без підсвітки, хоча попередні ось які малюсінькі. Оці великі листочки вона виростила без підсвітки. А ось на цьому я вже поставила її під підсвітку, і бачите, вже наступний маленький, і наступний цей теж, я думаю, буде маленький, стоїть під підсвіткою. Ось такі корінчики змії пустила цікаві.
Ну, стоїть у мене в мохові вона зазвичай. Так, потім хотіла показати вам своїх реанімованих цикнодисів. Це дві рослини в мене окремі вийшло із двох бульб. Одна виросла, ось ця навіть більша, з меншої бульби виросла. Права. Тепер у мене їх два. Так що, якщо хтось хоче такого жовтого цикнодиса, навесні, думаю, коли буду пересаджувати, можу продати або обмінятися на когось. Ось назва Цикнодис Джамбо Паф Тай Йонг. Дістався мені у подарунок від дуже хорошої людини. <laughs> Оля, привіт! Ось так він виглядає, здалеку покажу. Бульбочки невеличкі виросли, але як на те, що це з реанімованих бульб, якби бульб без коріння, то непоганий результат, я вважаю. Він, до речі, теж любить дуже підсвітку. Гарно росте під підсвіткою. До речі, сухенькі вони в мене всі стоять такі, ну, це тільки на дно зараз трошки налила. Хай поп'є, не страшно йому. Залишу, до речі, водичку ось так. Тому що в квартирі холодно, вісімнадцять градусів і вологість висока, сімдесят, шістдесят-сімдесят відсотків. Тому я їх не поливаю, сухенькі такі стоять, максимум можу оприскати, щоб не підхопити ніяку болячку зараз. Ще хотіла вам розказати про дві орхідейки. Це дендробіум афілум на аносмум, здається, точно не пам'ятаю. Це ось показую вам зараз цьогорічний пагін. На старому пагоні ось дві дітки у мене росте. Також, якщо є бажаючі, підростуть, можу поділитися. Цю, яку замотала в мох, коріння не видно, хоча там було гарне коріння. А ось цю, яку не замотувала, бачите, які корінці тоненькі і довгенькі, але самі ще дуже маленькі рослинки. Так от, що я хотіла про нього сказати, що ось ці довгі пагони, зараз я отак покажу далі, два довгих пагони, це рослина стояла під лампою весь час, вони росли під лампою. А ось ці всі короткі, ось, ось, ось ці два короткі пагони росли після одного з оцих довгих, на якому дітки повиростали. І короткі вони такі, тому що вони росли при звичайному денному світлі на північному підвіконні. До речі, на балкон я його теж виставляла західного напрямку. Тобто і на сонці вони були, але без підсвітки. І вони отакі коротенькі повиростали. А довгий ось цей, бачите, він... Зараз я краще вам покажу.
Ось цей довгий пагін з листячком, він себе дуже погано почував. Ось до цього моменту він ріс, ви бачите, можете бачити, що він, вибачте, <laughs> погано вам показую, але худенький, такий миршавенький, листочки були якісь такі теж не дуже. Ось цей, як бачите, теж такий якийсь не дуже здорово виглядає, я б сказала. А потім поставила, включила лампи, і бачите, ось пішло діло яке. І гарна здорова рослинка далі росте. Тобто цей товариш любить підсвітку. Ось в чому справа. І до того ж хазяйка, це мені теж подаруночок цей дістався, хазяйка теж розказувала, що він у неї ще жодного разу не цвів. Діточок давав, але не цвів. А в мене він зацвів у перший же рік, бо стояв під підсвіткою. Ось яка цікава рослина. Тобто все, що йому треба для квітування, це підсвітка. І довгий світловий день. У мене це дванадцять годин підсвітка горить. Також ще герой попередніх моїх відео, реанімашка. Ну, як реанімашка, він був у мене гарний, гарна велика рослина, потім оце на нього щось напало, щось сталося, почав сохнути, сам тургор втрачати, коріння пропало. Що я зробила? Я насипала на дно кори, бо моху немає так трошки, її зволожую цю кору. Цю кору поставила і наділа зверху кульок прозорий. І так він у мене під лампами стоїть. І ось який маємо результат на сьогодні. Ось бачите, новий ростик, і в цього нового ростика корінчики прокльовуються, маленькі, молоденькі. А крім цього ростику, тут ще ось один лізе. Сподіваюсь, що це все-таки ріст, а не квітконіс, бо квітконоси нам зараз не потрібні. Рослину б врятувати. Ось такі справи. Так що, як розживуся на гарний мох, посаджу його в мох. Буде гарненько розвиватися. Я думаю, цей ростик дасть корінці все-таки, все буде добре. І рослину врятую, бо дуже шкода його втратити. Ну, здається, на цьому все, що я вам хотіла розказати на даний момент про свою орхідейну колекцію. У мене такі влоги орхідейні виходять. У кого які справи. Зараз нових орхідей не купую, тому що хоч би цим дати раду не встигаю. Згодом розкажу вам про свої перипетії, можливо, що та як. Ось. На цьому все. Думаю, що все буде добре у нас і в нашій країні. Всім бажаю добра. Пока-пока.
Наприкінці ще вирішила показати вам рослинки, які саме зараз я продаю. Це фаленопсис, дітка на пеньку виріс. Фото квітування я покажу. Це орхідея росла раніше у мами. Я її пересаджувала, відділила пеньок, пеньок не викидали і на ньому виросте. Корінчиків тут достатньо, як просто посаджений вона у такий великий горщик. І якби вона в меншому, то було б заплетено все корінням. Бачите, незважаючи на те, що тут болото, але коріння все одно проглядається. І я її не пересаджую, тому що, бачите, воно тут заплело дно, не хочу турбувати. Вже хай майбутня хазяйка вирішує, що з нею робити, залишати так. А в принципі можна ж кору витрусити, коріння не чіпати, а просто витрусити кору і засипати нову. Але цим хай вже займається нова хазяйка. Ціна символічна сто двадцять гривень. Фото квітування ви бачите на екрані. І другий екземплярчик – це дендробіум. Ось новий ріст у нього росте. Це дендрофаленопсис. Квітування теж вставлю. Про нього є відео в мене на каналі. Хто бажає, прошу. Звільняю підвіконня.